14 листопада у сесійній залі Золочівської районної ради відбулися заходи до Дня працівників сільського господарства. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Золочівської РДА Володимир Недзельський, заступник голови районної ради Андрій Леськів, начальник управління АПК Іван Закала, керівник кредитної спілки «Довіра» Данія Дзядига привітали присутніх із святом і вручили грамоти кращим працівникам та ветеранам агропромислового комплексу. Начальник навчального центру Національної гвардії України Михайло Кулик та заступник командира ВЧ 2562 Сергій Білогусов подякували за тісну співпрацю та допомогу учасникам АТО, вручивши подяки і грамоти керівникам сільгосппідприємств. У заходах взяли участь аматори народного мистецтва Золочівщини.
Земля для українців є святинею. І нині, у зв'язку із можливою втратою незалежності та захопленням української території російськими терористами, на власні очі бачимо, як повертається ця святість землі у свідомості наших селян, з яким ентузіазмом вони допомагають нашій армії. Аграрний сектор Золочівщини є важливим сегментом економіки нашого району. Щорічно виробляється більше 50 мільйонів гривень валової продукції, близько 80 мільйонів гривень товарної продукції випускають харчопереробні підприємства району.
Дозвольте щиро вас привітати з вашим професійним святом, побажати вам всіляких гараздів, хай завжди вам посміхається сонечко, хай завжди дні приносять вам якусь свіжу приємну звістку, нову радість. Ну, для всіх хліборобів бажаю, як мені підказують, безвідсоткових кредитів і багато різних субвенцій і дотацій.
Шановні працівники сільського господарства, напередодні вашого професійного свята, можна так сказати, прийміть найщиріші вітання від мене особисто, від всього виконавчого апарату Золочівської районної ради. І від вашої діяльності, безумовно, залежить, можна сказати, здоров'я, добробут і процвітання України. Тому хай щедро родять ваші ниви, хай над ними буде мирне небо і завжди світить сонце. А у ваших родинах панує злагода, достаток. Бажаю вам наснаги у вашій праці на благо розвитку України і всіх українців.
Від колективу Навчального центру Національної гвардії України ми теж хочемо привітати наших трудівників, людей, які кормлять нашу державу і в тому числі допомагають армії в тяжкі часи. Дуже багато людей зголосилось на допомогу армії в цей нелегкий час. І як ви зараз ми оновимо дані, там близько 700 тисяч гривень тільки передали різних коштів, продукції на підтримку тільки нашої військової частини. Хочу подякувати всім, хто Працював, хто зараз працює в сільському господарстві, хто дає можливість нашій державі, щоб вона була незалежна, щоб ми могли прокормити своє населення, свою армію, а армія, в свою чергу, постарається захистити нашу державу.
Повірте, ваша підтримка духовна, матеріальна, моральна, вона надзвичайно нам важлива, надзвичайно. Буквально нещодавно я приїхав з Луганської області, і ці емоції, я ще на цих емоціях є. І тому, коли ті ж самі луганчани, які нас хтось підтримує, хтось не підтримує, але вони бачать те, як ви передаєте матеріальну допомогу, ту ж саму фінансову допомогу нам, вони не вірять, що це наш народ нас підтримує. Вони не вірять, вони думають, що це якась Америка нам передає, Франція, передає Німеччина, тому що ви знаєте, в яких формах ми ходимо. Це ж і ваша підтримка, ви закупляєте той секонд-хенд, і ми, що в жару, ми є ремонтники, тому тяжко зберегти ту форму протягом там тижня в чистоті, ми її міняємо, перемо, одягаємо за вашою підтримкою купленою той ж самий секонд-хенд, і американський, і німецький, і інші. І вони думають, що це підтримка не нашої землі, не наших людей. Но коли вони спілкуються з нами, а ви знаєте, що Збройні Сили України не йдуть сини бізнесменів, не йдуть сини багатіїв, мільйонерів, мільярдерів. Вони розуміють, що це дійсно так. Вони розуміють, що це наша земля, наші люди нас підтримують. І тоді в них складається зовсім інше враження. Тому що, бачачи підтримку вас, вашу підтримку нам, вони розуміють, що тих сепаратистів, цей гум-конвой, чи як його назвати, не знаю, це не є підтримка, вони воюють за гроші. Дякуємо, що ви виховуєте своїх дітей, тому що, дивлячись на ті малюнки, на ті листи, які присилають до нас діти зі шкіл, садочків, як можна зрадити і відступити? Це неможливо цього зробити. Тому прийміть від нас, від військових ремонтників, слова подяки, щирої подяки. І хотіли би оголосити так само подяку тим волонтерам, які долучилися до справи підтримки матеріальної. Можливо, не всіх я тут назву, вручимо подяки, але за тими людьми стоїть ціла громада. Дякуємо вам всім, цій громаді Золочівщини, нашим людям, які нам допомагають.
Я так люблю Україну тебе, я так любов'ю своєю пишаюсь, знов почуття повернулось про все, знову я повернусь, Далекого краю, знов почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю.
Там за гаєм гаєм, гаєм зелененьким, гаєм зелененьким, там орала дівчинонька валиком сивеньким, там орала дівчинонька валиком сивеньким. Орала, орала, не вміла орати, не вміла орати, запросила козаченька на скрипочку грати, запросила козаченька на скрипочку грати. Козаченько грає, очками моргає, очками моргає, враг на нього мати знає, на що він моргає, враг на нього мати знає, на що він моргає.